Шановні друзі, вітаємо в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Сьогодні говоритимемо про впровадження в області заходів національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. І про це детальніше розповість Дмитрій Козлов, заступник директора Департаменту соціального захисту населення Чернігівської ОДА. Пане Дмитрію, будь ласка.
Дякую. Вітаю всіх присутніх. Сьогодні хочу поінформувати щодо впровадження в області заходів національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні до 2030 року. Це передбачено розпорядженням Кабінету міністрів України від 14 квітня 2021 року за номером 366-р. Безбар'єрність, ну, загальними, скажімо, загального універсального визначення безбар'єрності немає. Є багато таких визначень. Зокрема, це безбар'єрність повинна бути суспільною нормою, в рамках якої кожну людину приймають, поважають і цінують незалежно від її походження, статі, віку, фізичних особливостей, від трудової зайнятості або незайнятості, інших індивідуальних ознак та особливостей. Відповідно, влада, бізнес та громада під час прийняття рішень повинна враховувати інтереси всіх суспільних груп населення, в тому числі і малочисельних. Стратегія передбачає усунення бар'єрів у шести основних напрямках: це фізичний, суспільний, економічний, освітній, цифровий, а також інформаційний. Для реалізації безбар'єрної політики раз на 2 роки Кабінет міністрів України затверджує план заходів з реалізації національної стратегії і створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. Відповідні плани також розробляються і в кожній з областей. Під час підготовки плану заходів на 2025-2026 роки в Чернігівській області за основу відповідно брався план заходів на 2025-2026 роки з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні, затверджений розпорядженням Кабінету міністрів України від 25 березня 2025 року за номером 374-р. Метою обласного плану заходів є створення безперешкодного середовища та забезпечення рівних прав і можливостей для всіх суспільних груп у самореалізації, зайнятості, питаннях пересування, доступу до сервісів, В питаннях отримання освіти, під час спілкування, дозвілля, отримання послуг від державних органів та органів місцевого самоврядування та інше. Відповідно, обласний план заходів містить 6 напрямків безбар'єрності, ті ж напрямки, які передбачені національною стратегією, а саме це фізична, інформаційна, цифрова, суспільна, освітня та економічна. Загалом обласний план заходів було розроблено, схвалено, та він складається з 55 завдань і 230 заходів. Зокрема, в обласному плані заходів передбачено в напрямку фізичної безбар'єрності 11 завдань, в напрямку інформаційної безбар'єрності 4 завдання, в напрямку цифрової безбар'єрності 5 завдань, в напрямку суспільної безбар'єрності 25 завдань, в напрямку освітньої безбар'єрності 7 завдань, в напрямку економічної безбар'єрності 3 завдання. Кожне завдання складається із конкретних заходів. Зокрема, в напрямку фізичної безбар'єрності передбачено 58 заходів, в інформаційній безбар'єрності 13 заходів, в цифровій безбар'єрності 17 заходів, в суспільній безбар'єрності 122 заходи. Освітня безбар'єрність містить 14 заходів, економічна безбар'єрність 6 заходів. Всі завдання і заходи мають конкретні цілі, які повинні бути досягнуті в кожному з напрямків безбар'єрності. Зокрема, фізична безбар'єрність передбачає створення об'єктів фізичного оточення доступними для всіх суспільних груп, незалежно від віку, статі, стану здоров'я. Для досягнення цілей фізичної безбар'єрності планується забезпечити виконання заходів, за результатами яких об'єкти фізичного оточення будуть відповідати вимогам до фізичної безбар'єрності. Об'єкти фізичного оточення повинні бути адаптовані відповідно до сучасних стандартів доступності. Транспорт та транспортна інфраструктура повинна бути фізично доступною для всіх суспільних груп населення і за можливості в кожному населеному пункті. Інформаційна безбар'єрність передбачає створення доступу до інформації в різних форматах та з використанням асистивних технологій. Для досягнення цілей інформаційної безбар'єрності планується забезпечити виконання заходів, завдяки яким публічна інформація, розпорядниками якої є суб'єкти владних повноважень, буде доступною для кожного громадянина у різних форматах. Необхідно Максимально застосовувати технології, які враховують потреби та можливості людей з порушенням зору, з порушенням слуху та різними рівнями комунікативності. Повинна використовуватись абетка Брайля, великошрифтовий друк, переклад на жестову мову, а також субтитрування. Цифрова безбар'єрність передбачається доступ суспільних груп до швидкісного інтернету, публічних послуг та публічної цифрової інформації. За результатами виконання заходів повинні бути досягнуті цілі, зокрема щодо можливості доступу до швидкісного інтернету для всіх громадян, для всіх людей, які цього потребують, доступ до електронних публічних послуг. Повинна проводитись адаптація програми навчання цифрових навичок для людей похилого віку і людей з інвалідністю, тому що є особливості, скажімо, сприйняття людьми похилого віку, більш складніше вони навчаються користуванню там гаджетами, смартфонами, комп'ютерною технікою і таке інше. Але це повинно бути враховано і, відповідно, програми навчання по даним категоріям населення повинні бути впроваджені. Суспільна безбар'єрність передбачає створення рівних можливостей участі всіх людей та окремих суспільних груп в житті територіальних громад, рівний доступ до суспільно-політичного та культурного життя, сприятливе середовище для фізичного розвитку та самореалізації, суспільного життя та громадської активності людей в громаді. Для досягнення цілей суспільної безбар'єрності планується виконання заходів, спрямованих на суспільне прийняття, взаємоповагу та згуртованість громадян у територіальних громадах незалежно від особливостей деяких суспільних груп населення щодо їх адаптації в громаді. Різні групи населення повинні мати доступ до реалізації своїх прав та можливостей для залучення в процес ухвалення рішень та громадської участі в житті громади. Для кожної людини повинні бути рівно доступні послуги соціальні, медичні, комунальні, транспортні, фінансові, правозахисні, безпекові, доступ до архівних даних, медіа та інші.
Кожна людина повинна мати доступ до розвинутої системи громадського здоров'я, а також доступ до послуг в сфері фізичної культури та спорту. Освітня безбар'єрність передбачає створення рівних можливостей та умов для доступу до освіти, а також можливості для освіти протягом життя, здобуття іншої професії, підвищення кваліфікації, перекваліфікації та опанування додаткових компетентностей. Для досягнення освітньої безбар'єрності планується виконання заходів, за результатами яких кожна людина, кожен громадянин матиме можливість розкрити свій потенціал та отримати професію завдяки інклюзивній освіті. Освітні потреби дорослих повинні бути забезпечені протягом усього життя. Дистанційна форма здобуття освіти повинна бути доступна для всіх суспільних груп населення. Напрямок економічної безбар'єрності передбачає створення умов та можливостей для працевлаштування, можливостей отримання фінансових та інших ресурсів, які б дали можливість заняття підприємницькою діяльністю чи самозайнятості громадянина, незалежно від віку, статі, сімейного стану чи стану здоров'я. <clears throat> Для досягнення цілей економічної безбар'єрності планується виконання заходів, в результаті яких кожна доросла людина, незалежно від віку, статі, сімейного стану, матиме можливість для роботи та працевлаштування з врахуванням відповідних особливостей. Кожна людина повинна мати доступ до започаткування та провадження підприємницької діяльності та самозабезпечення самозайнятості громадян. Загалом по цим шести напрямкам безбар'єрності до виконання обласного плану заходів залучені всі відділи апарату обласної державної адміністрації, всі 15 структурних підрозділів обласної державної адміністрації, всі районні державні адміністрації в області. Також за згодою до виконання завдань та заходів обласного плану планується долучити міські, селищні та сільські ради, Чернігівську <clears throat> міську військову адміністрацію, Чернігівський обласний центр соціальних служб, Чернігівський обласний центр зайнятості, Чернігівський регіональний центр підвищення кваліфікації, Агенцію регіонального розвитку Чернігівської області, Державну організацію Регіональний фонд підтримки підприємництва по Чернігівській області, комунальну установу Чернігівський обласний молодіжний центр Чернігівської обласної ради, Чернігівський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти імені Ушинського, а також державне підприємство Агентство місцевих доріг в Чернігівській області. Обласний план заходів затверджений розпорядженням начальника обласної військової адміністрації 1 серпня 2025 року за номером 1016 та оприлюднено на офіційному веб-сайті Чернігівської обласної військової адміністрації, а також відповідно на сайті Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації в рубриці «Безбар'єрність». І в цьому році на даний час проводиться багато заходів, інформаційна підтримка, інформаційна кампанія з питань безбар'єрності і всі заходи, які будуть проводитись в рамках цього плану заходів, за можливості вони будуть відображатись і оприлюднюватись на сайтах виконавців структурних підрозділів обласної державної адміністрації, а також і на сайті обласної державної адміністрації. Дякую за увагу.
Дякую вам. Будемо чекати результатів виконання плану. Чи є якісь запитання?
Так, за результатами 2025 року буде узагальнено і оприлюднено, доведено інформацію щодо стану виконання плану заходів. Дякую вам.
Дякую вам. Якщо запитань немає, то на цьому все. Брифінг завершено.
Дякую.
Спасибі.